Доброго дня! Мене звати Наталія і ви знаходитесь на моєму каналі Вчимося в'язати. Сьогодні я хочу вам показати нову резинку. В мене вже є декілька різних видів резинок. От хочу вам показати ще таку ажурну резинку. Вона мені дуже сподобалась тим, що вона не така, як усі резинки. Вона між тим тримає свою резинову функцію, досить пружна. Зробила я два зразка на зовсім різній пряжі. Це в мене мохер з поліамідом. На таких пухнастих пряжах тут не дуже бачите, камера не дуже передає отой пушок, але він є. І на такій більш щільній пряжі, це носочна пряжа, ну, вона шерстяна і шерстяна. Ну, чесно кажучи, мені більш подобається, от, от це був, була ліцева сторона, це сторона виворотня. Але мені все ж таки більш подобається зразок з мохеру. Він більш воздушний такий, ну і легкий, звичайно, більше. І таки більше згадує ажур, це виворотня сторона. Хоча функцію резинки вона виконує. Отож, почнемо вчитись її в'язати. Цей візерунок має рапорт чотири петлі. Тобто для того, щоб зв'язати, який би не було там зразок, нам потрібно, як ми, щоб кількість петель була кратна чотирьом плюс дві кромочні. Я набрала дванадцять петель. Починається цей візерунок з того, що треба зв'язати чотири ряди резинкою один на один. Ось я вже зв'язала ці, ці ем, чотири ряди. В нас дванадцять петель, чотири ряди резинка один на один прив'язана, щоб не тратити час, не витрачати ваш час. Далі п'ятий ряд в'яжемо наступним чином. Ми знімаємо кромочну петлю. Першу петлю ми пров'язуємо за рисунком лицьовою. Далі ми прив'язуємо дві петлі виворотні петлею.
Робимо накид, пров'язуємо виворотню петлю. Ось це наш рапорт. Повторюємо лицьова петля, дві разом виворотньою петлею, накид і виворотня петля. Ще разочок. Лицьова петля, дві разом виворотньою, накид, виворотня петля і наша кромочна петля. Розгортаємо наш, наше в'язання на виворотню сторону. І тепер нам потрібно пров'язати чотири ряди резинкою один на один. В'яжемо, зняли кромочну, лицьова, виворотня, лицьова, виворотня, лицьова, виворотня, лицьова, виворотня, лицьова, виворотня. Дов'язуємо наш ряд резинкою один на один, розгортаємо, це був перший ряд. В'яжемо далі, знімаємо кромочну і в'яжемо лицьова виворотня і так до кінця ряду. Поки я в'яжу резинку, я не буду повторювати, як в'яжеться резинка. Хочу вам нагадати, що для того, щоб ви могли бачити якісь мої нові, нові відео, я вам пропоную підписатись на мій канал. Так, от два ряди розгортаємо, в'яжемо третій ряд. Ми теж його в'яжемо резинкою один на один. Пропоную підписатися на мій канал. Якщо бажаєте, що відео інтересне, будь ласка, поставте вподобайку, пишіть відгуки, вони дуже мені, для мене важливі.
Під, в описі цього ролику, під роликом, я залишу ссылки на мої, на мой, на мій інстаграм-канал, на телеграм-канал, і в мене відкрита банка в Монобанку на розвиток мого каналу. Ссылка і номер картки теж під описом, точніше в описі цього відео під відео буде залишатись. Так, останній четвертий ряд ми прив'язуємо. Я маю на увазі четвертий ряд резинки один на один. Так, є. І це в нас загальний ряд одинадцятий буде. І, ну, він якби повторюється кожні чотири ряди. Один ряд іде в нас ажурний, чотири ряди резинки один на один. Ряди ажурні, вони чередуються. Перший ряд ми вже з вами зв'язали ажурний. Зараз зв'яжемо ще один ажурний ряд. В'яжеться він наступним чином. Ми знімаємо кромочну, робимо накид, пров'язуємо виворотній петлею дві петлі. Далі лицьова і виворотня. Оце рапорт другого ажурного ряду. Повторюємо лицьов, ем, не лицьова, а накид. Накид, дві разом виворотньою, лицьова, виворотня, накид, дві разом виворотньою, лицьова, виворотня, кромочна. І далі ми знов в'яжемо чотири ряди резинки один на один. Знімаємо кромочну, лицьова, виворотня, лицьова, виворотня, лицьова, виворотня, лицьова, виворотня. Хочу пров'язати пару рядів, щоб ви побачили, що таки, да, в нас все вийшло.
Зв'яжу ще один ряд і подивимось, що ж у нас вийшло. Ну, далі в'язати не буду, не буду витрачати ваш час. Я думаю, що і так досить все. Ви бачите, що ці дирочки, ажурні ряди, вони чередуються. Тобто вони, ну, якби в шахматному порядку. Бачите? На великому зразку це видніше. Ось, бачите? І так воно повторюється. Чотири ряди резинки, один ряд ажуру. Чотири ряди резинки, один ряд ажуру. До того ж, якщо мати на увазі, що ем, рапорт цього узору чотний, тобто чотири петлі, то ем, ніяких проблем з в'язанням по колу теж не має бути. Тобто ми набираємо чотири, ну, грубо кажучи, чотири петлі рапорта, плюс одну петлю для змикання в коло, і все, і в'яжемо по колу. Тобто в нас має бути кількість петель набрана кратна чотирьом, плюс одна петля для того, щоб з'єднати у коло. Ну, на цьому я буду з вами прощатись. Я дуже благодарна всім, хто мене дивиться, хто ставить вподобайки, хто пише відгуки. Ще раз кажу вам велике дякую. Рада вас бачити на своєму каналі. Ще раз кажу, підписуйтесь, будь ласка. Буду чекати і старих, і нових підписників. На цьому хочу ще раз попрощатися. Всього вам гарного, до зустрічі!